Ти був кращим завжди, присягнувши служити народу, як дитина радів, обмиваючи перші зірки, не зганьбив свою честь і останню його нагороду, не ховаючи сліз, вже приймали старенькі батьки.
Ти ще вчора казав: маю честь Україні служити, де могили святі, а земля пуповина моя. Це тобі завдяки на землі я продовжую жити, і слова "маю честь" разом з вами повторюю я.
У народі є така чудова приказка про те, що вітчизну й матір не обирають. Недаремно ці слова стоять разом. Бо вітчизна – це для кожного щось своє, рідне, близьке. Мати, батько, брати та сестри, можливо, друзі. Тому, захищаючи вітчизну, юнаки захищають своє найдорожче.
Коли молодим хлопцям виповнюється 18 років, то вони всі повинні йти служити до армії. Але я не розумію юнаків, які намагаються уникнути військової служби. Адже армія завжди загартовує тіло і дух. Я переконана, що в рядах армії кується справжня чоловіча мужність.
Професія військового – одна з найпочесніших професій у світі. Ці люди стоять на варті миру та спокою. Разом з витривалістю вони несуть у своє серце добро, чесність, патріотизм. Тому всім нам потрібно рівнятися на них.
Офіцери, панове, тільки зрадників ви не прощали. У душі лейтенанти, хоча б білий сніг біля скронь. Офіцери, панове, ви країну свою захищали і, втрачаючи друзів, долали підступний вогонь. Ми, учні 11 А класу, віддаємо честь тим, хто героїчно захищає кордони нашої держави. Маємо честь!